Спроби фальсифікацій ще будуть. Під час підрахунку голосів, прогнозують у комітеті виборців. Підтасовуватимуть результати лише на мажоритарних округах. А ось підсумків партійних перегонів найімовірніше не спотворюватимуть. Серед головних порушень під час підрахунку, які уже зафіксували спостерігачі, недотримання процедури, заздалегідь підписані протоколи, черги в окружних виборчих комісіях, технічні неполадки системи та навіть перебої із електроенергією. Так відразу на кількох десятках виборчих дільниць у Вінницькій області зникло світло. Місцеві чиновники пояснили, начебто від перевантаження мережі.
Ми можемо говорити про факти, які, хоч і мають подібність між різними округами, однак мало вони з собою пов'язані. І сьогодні ми констатуємо, що більшість цих проблем, вони не вплинуть на результати виборів, уже не вплинуть на результати виборів по загальнонаціональному багатомандатному округу. Але комплекс тих проблем і концентрація цих проблем в окремих округах, як під час голосування, так і під час підрахунку голосів, може вплинути на результат виборів в цих округах.